Минулого разу ми з вами пробували розібратися з тим питанням, а хто такі живі організми? Сьогодні спробуємо з'ясувати, наскільки вони різноманітні, якого типу вони взагалі бувають і які класичні об'єкти дослідження біологів перестали вважати живими істотами. Але це теж дискусійно. Людство давно контактує із безліччю живих істот різних типів, але наша цивілізація не поспішала знайомитися із своїми сусідами по планеті. Я теж, як переїхав до іншого міста, спочатку познайомився з сусідом по партії, потім з учнями в класі, далі з багатьма іншими учнями школи, і лише потім з продавцем кабачків на ринку. Довгий час люди розрізняли лише рослин та тварин з-поміж живих організмів. Мовляв, якщо щось рухається та когось їсть, то це тварина. Ну, якщо сидить як копане на місці і бутербродів не потребує, то це рослина. І хоч ця проста схема була дуже зручною, вона лишала дуже багато питань. Особливе сум'яття викликали гриби. Після створення збільшувальних приладів люди відкрили для себе мікросвіт, у якому виявили особливих істот – бактерій. Згодом відкрили ще одних мікроскопічних колег – археобактерій або ж архей, які часто живуть у найекстремальніших куточках нашої планети. Нові методи мікроскопії, які давали змогу побачити найточніші деталі будови живих істот, а потім і розшифрування геномів, тобто інструкцій до побудови організму, не лишили й сліду від зручних схем класифікації минулого. Зараз дерево життя виглядає ось так. Це гіллясте дерево, у якому безліч гілочок. Розібратися з кожною з них – це безумовно цікаве завдання, але воно чекає на нас в майбутньому. Сьогодні ми скористаємось спрощеним та дещо штучним поділом живих істот, а тонкощі класифікації супергрупи САР, ось погляньте, яка вона тут чудова, ми залишимо на десертик.
Ей, ви, ви, ви куди? Алло, ви чого тікаєте? Ви що, навчились літати?
Отже, існують мікроскопічні істоти – бактерії. Вони дуже просто побудовані, їхні інструкції до створення власних тіл не заховані в додаткову упаковку ядро. Вони просто лежать посеред клітини, як ось мій рюкзак посеред кімнати. Соромно. Бактерії – це дуже поширена група організмів. Вони наявні у ґрунті, воді, повітрі, вони живуть всередині інших організмів. Вони можуть викликати хвороби, наприклад, туберкульоз, а можуть і допомагати своїм господарям. Наприклад, в одному грамі ґрунту міститься близько сорока мільйонів бактеріальних клітин. Скільки їх живе у світі одночасно, я навіть і рахувати не буду. На щастя, це не математичний ютуб канал. В організмі людини зазвичай міститься в десять разів більше бактерій, ніж людських клітин. Найбільша кількість цих бактерій міститься на шкірі та в травному тракті. Тому в певному сенсі ми більше бактерії, ніж тварини.
Це абсурд.
Скільки бактерій існує? Це дуже складне питання. Кількість описаних видів менше десяти тисяч. Але оцінки вказують на те, що бактерій на нашій планеті від десяти мільйонів до одного мільярда видів. Непоганий діапазон, чи не так? Є й інша група мікроскопічних та просто побудованих організмів. Їх звуть археями чи археобактеріями. Вони з нами грали в хованки аж до тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, коли їх нарешті знайшли та описали. Вони теж не мають ядра, але їхній геном, тобто інструкції до побудови організму, а також речовини, які вони можуть утворювати, і процеси, які пробігають у їхніх клітинах, дуже відрізняють їх від бактерій. Багато археїв екстремали. Деякі живуть при дуже високих температурах, часто вище ста градусів. Тобто, якщо сьогодні ви раптом заходили на кухню, а там кипів чайник, то в чайнику була температура сто градусів за Цельсієм. Вкрай кепська ідея встромляти палець у гарячу воду, це дуже боляче, це небезпечно, але деякі бактерії живуть за температури навіть більшої, ніж сто градусів, наприклад, за температури сто двадцять два градуси. Де можлива така температура? Вона можлива в особливих місцях, які називаються е, чорні курці, наприклад, е, таке явище відоме поблизу е, Каліфорнійської затоки. На глибині десь близько двох тисяч метрів підходять розпечені породи, які розігрівають воду, і під високим тиском вона тут е, не кипить при температурі сто двадцять два градуси. Інші археї знайдені в дуже холодних середовищах, або в надзвичайно солоній воді, або в дуже кислій воді, або навіть у лужній воді. Але деякі археї більш звичайні, живуть не в таких небезпечних середовищах, а в таких чудових місцях, як болота, стічні води чи ґрунт. Деякі археї живуть в травних трактах тварин, наприклад, жуйних тварин, термітів чи навіть людей. Археї не патогенні і, скоріше за все, не викликають ніяких хвороб. Скільки їх видів, питання поки безглузде. Наразі навіть невідомо, скільки головних груп архей існує. Більшість цих істот складно досліджувати. Тому задайте питання про те, скільки видів археї років хоча б через п'ятдесят. Все, я чекаю.
Будь ласка, не робіть цього.
А тепер поговоримо про основні типи ядерних організмів. Це складніше побудовані істоти, а генетичні інструкції в них заховані в захисну кульку, яка називається ядро. Їх дуже багато типів. Але сьогодні ми поговоримо лише про три з них, і то дещо в штучному розумінні. Отже, почнемо з себе. Тварини – це ті організми, які поглинають поживні речовини шляхом споживання інших організмів. Тобто і коза, яка споживає траву, і вовк, що впіймав здобич, вони всі отримують готові поживні речовини від інших істот. Ну і ви теж, до речі. Зараз тваринами називають лише багатоклітинні організми, тому якщо перед вами амеба, яка їсть свою мікроскопічну здобич, То так, це хижак, але не поспішайте називати його твариною. Амеба не належить до їх числа. Раніше одноклітинних істот об'єднували в окрему групу протисти, але тепер абсолютно відомо, що протисти – це дуже неоднорідна група, і щоб подивитися, де амеба на родинному дереві, можна заглянути сюди. Тварин наразі описано півтора мільйона видів, і десь мільйон з них є комахами. Але вважають, що безліч тварин ще не відкриті науковцями, і їх, очевидно, не менше семи мільйонів видів. Істоти, яким не потрібна готова їжа, було визнано рослинами. Вони отримають необхідне шляхом фотосинтезу. Це чудовий процес, завдяки якому з води та вуглекислого газу під впливом сонячного проміння утворюються вуглеводи. Рослини – це неоднорідна група, адже зелені водорості, такі як хламідомонада в ставку чи ульва морський салат в морі, а також наземні рослини, не є близькими родичами інших водоростей, яких раніше теж вважали рослинами. Справжніх рослин на нашій планеті близько п'ятсот тисяч видів. До них належать зелені водорості. Ну і щоб уявляти, хто це, давайте поглянемо на одного представника. Коли говорять про одноклітинні водорості, то часто уявляють крихітні організми, які роздивитися можна лише під мікроскопом, але деякі з них можна запросто потримати в руках. Ці парасольки на фото, ацетабулярії, одноклітинні зелені водорості. Також рослинами є мохи, і мохи настільки чудові істоти, що деякі з них можуть навіть сяяти, і тому ви теж зможете. Знайомтесь, схізостега пенната. Саме так називають цю блискучу персону. Цей вид є єдиним у роді та родині схізостегових, але загалом рідкістю він не є. Зустріти схізостегу можна в багатьох помірних регіонах північної півкулі. Ось так виглядає доросла рослина. На ній формуються невеликі коробочки, де містяться спори, які стирчать на ніжці. Спори – це такі структури, із яких згодом утворяться нові мохи. Це як насінина, але ще не зовсім прокачана. Спора простіше побудована. Більшість мохової братії покладається на вітер в поширенні своїх спор, але в схізостеги інший підхід. Їхні спори липкі та прилипають до комах та інших тварин, які мандрують довколишніми ландшафтами. Мох не має потужних конкурентних переваг над іншими рослинами на відкритих ділянках, тому часто повзе на темний бік сили у печери та тріщини скель. Спора проростає маленькою кволою ниточкою. Якщо на цій стадії мох відчуває, що якось замало світла, то рослина формує лінзоподібні клітини, які заломлюють нещасні дрібки світла та концентрують їх у певній точці, на якій розташовується та частина клітини, яка й займається фотосинтезом, тобто створенням поживних речовин під впливом світла. Це дає змогу моху існувати в таких затінених умовах, а також створює додатковий ефект. Заломлене світло відбивається від клітин та випромінює м'яке золотисто-зелене світло, яке можна побачити, якщо не затуляти своїм тілом джерело світла. Тому іноді печери сяють просто через мохи. До рослин також належать плауни. Бачили коли-небудь таких? Напишіть про це в коментарях. А поки ви пишете, я вам розповім про один плавун. Плаун колючий або річний – це мешканець хвойних лісів, у тіні яких він знаходить собі затишне помешкання. Його мініатюрні листочки загнуті донизу, а на верхівці пагона розташовується структура, яка нагадує колосок. У її надрах розташовані заводи з виготовлення мініатюрних надзвичайно легких спор, які готові мандрувати на значні відстані у пошуках сприятливого місцезростання. Але навіть опинившись в такому оселищі, плауну буде складно закріпитися, адже його спора проростає нездатним до фотосинтезу статевим поколінням. Цей нікчемний підземний мешканець нагадує білого хробака та живе за допомогою грибів, без яких може розвинутися лише до стадії п'яти клітин. Через таку біологічну ахілесову п'яту плаун річний є в багатьох місцях планети рідкісною рослиною. До рослин належать також хвощі та папороті. Хвощі, ви, можливо, бачили, це такі маленькі, з першого погляду, якісь ялинкоподібні істоти, які зростають часто у тіні лісу, іноді зростають вздовж доріг. Вони мають в своїх клітинах багато кремнезему, і тому в давнину ними, наприклад, мили посуд. А ось тут ви бачите величезний хвощ, найбільший хвощ на нашій планеті. Його називають еквізетум міріохетум. Він зростає на теренах Нікарагуа, Коста-Ріки, Венесуели, Еквадора, Перу та Мексики. Багато особин цього виду досягає висоти чотири метри шістдесят сантиметрів, а найбільший виміряний екземпляр взагалі був сім метрів тридцять сантиметрів. Ну а щодо папоротей, очевидно, ви знаєте ті папороті, які шукають на Івана Купала, можливо, ви бачили коли-небудь папороті на клумбах чи в лісах, але папороті бувають ще й водними рослинами. От перед вами саме така водна папороть сальвінія плаваюча, вона нахабно розляглася на водній гладі невеликого озера. Кінець літа та початок осені – це час її сили. Плаває рослина з допомогою мішків повітря всередині листя. Воно зібране в розетку трійками, але на поверхні розлягається лише пара зелених органів. Третій зайвий листок перетворюється на коренеподібний припомбас та почуває себе в воді фактично як риба в воді.
Ну, ясна справа, що ми прямуємо на дно.
Рослинами є голонасінні, до яких належить, наприклад, ялина. Здається, це дерево стало уособленням усіх новорічних дерев по всьому світу. Ялина монополізувала ринок зимової атмосфери, хоч не скаже, що це ідеальний вибір. У теплих затишних оселях найчастіше за лічені дні вона скидає баласт зайвих хвоїнок і перетворює ваші вихідні на захопливе прибирання гаджетів для акупунктури на дурняк, тобто для голковколювання. Живому деревцю в горщику теж приходиться не солодко.
Тепло виводить його бруньки зі стану спокою, і розбурхана життєва сила часто призводить до фатального фіналу, що в умовах кімнати, що на холодному балконі. А от в умовах дикої природи ялина європейська володіє видатними навичками виживання. Це дерево найчастіше не входить до переліків рослин старожилів, і тягатися з трьохтисячолітніми секвоями йому наче й не до снаги, але просто треба було копнути трішечки глибше. Славетна ялина на прізвисько Старий Тіко на перший погляд є сірим гусенятком. П'ятиметрова ялина? Серйозно? Не витрачайте наш час. Що, стовбуру кілька сотень років? Нудно! Але стовбур – це лише верхівка айсбергу. Кореню, за даними дослідження віку, дев'ять тисяч п'ятсот шістдесят один рік. Ще й приблизно не було закладено перших каменів у будівництво пірамід Гізи, як ця рослина мужньо боролася з крижаним подихом льодовика, який скував територію сучасної Швеції в кайдани. Її пагони відмирали та відновлювалися, але потепління клімату дозволило вимахати стовбуру цього прадавнього кореня до такого зросту, що його нарешті помітили. Назвав ялину першовідкривач Лейф Кулман на честь свого старого пса. І тому я просто не можу припинити вихиляти хвостом у захваті від цього рішення. Також рослини – це квіткові рослини. Їх під триста тисяч видів, і вони, як правило, більш знайомі, ніж інші представники своєї групи. Окрему групу живого формують гриби. Часто під грибами розуміють організми, які мають ядро в своїх клітинах і які поглинають поживні речовини з навколишнього середовища. Справжніх грибів описано всього сто п'ятдесят тисяч видів, але очікують, що їх не менше двох-трьох мільйонів. І хоч раніше гриби та рослини навіть об'єднували в одну групу, виявилось так, що ми з грибами більші родичі, ніж гриби та рослини. Ми з грибами, тобто тварини та гриби, формують такі сестринські лінії на родоводі. Щоправда, вони розійшлися приблизно один мільярд триста мільйонів років тому. За розрахунками вчених, більше дев'яносто дев'ять відсотків усіх видів, які коли-небудь жили на планеті, вважаються вимерлими. Оцінки кількості існуючих видів на Землі коливаються від двох мільйонів до одного трильйона. Загалом описано менше двох мільйонів видів, і тому вважають, що не менше вісімдесят відсотків ми ще не описали. Але тут оцінки стрибають у різних вчених туди-сюди. Було описано близько двісті п'ятдесят тисяч викопних видів. Але, звісно, це лише невелика частинка усіх видів, які коли-небудь існували на нашій планеті, тому що стати скам'янілостю – це величезна лотерея, мало який організм може перетворитися у викопну рештку. З-поміж усіх істот я ні слова не сказав про віруси. Думаєте, я просто забув? Ні, просто більшість вчених не вважають віруси живими організмами. У живих істот є клітини. Віруси не мають клітин. Вони мають оболонку, яка захищає їхній генетичний матеріал, тобто інструкції до побудови свого тіла. У нас генетичний матеріал записаний у мові Д Н К, особливої кислоти. У вірусів може бути як Д Н К, так і інша кислота ер ен ка. Але детальніше про це ми поговоримо невдовзі. Живі істоти розмножуються. Віруси ж самостійно цього не можуть робити. Вони примушують до цієї роботи клітину, у якій господарюють. Без клітин інших істот вони не могли б створювати нових вірусів. Мало того, всі істоти можуть копіювати свій генетичний матеріал, тобто свої інструкції до побудови живого організму, але от віруси цього робити самостійно не можуть. Щоправда, зовсім нещодавно вчені відкрили новий тип вірусу, який називається мімівірус. Так, міміметр зашкалює, адже цей вірус містить інструменти для створення копії інструкцій для побудови свого організму. Це свідчить про те, що певні типи вірусів насправді можуть бути і живими. Живі істоти використовують енергію. Поза клітиною господарем віруси не споживають енергії. Вони стають активними лише тоді, коли вступають в контакт із клітиною господарем. І тому знову ж таки через те, що віруси не використовують енергію для свого існування, багато вчених не вважають віруси живими. Хоча це трохи дивна відмінність, оскільки деякі бактерії теж покладаються на енергію свого господаря, і все одно бактерії завжди вважають живими. Живі істоти реагують на навколишнє середовище. Чи дійсно віруси можуть реагувати на навколишнє середовище – це предмет суперечок. З одного боку, вони взаємодіють із клітинами, у яких паразитують, але найчастіше це автоматичні взаємодії, пов'язані з особливістю будови самого віруса. Тобто вони взаємодіють десь на рівні того, як взаємодіє ключ із замком у вашій квартирі. Ключ може відкрити двері, але ключ від цього не стає живим. Тому, коли застосовувати більшість критеріїв життя до вірусів, стає очевидно, що більшості ознак життя у вірусів немає, тому загалом їх не вважають за форми життя. Величезна кількість живих організмів на нашій планеті – це результат пристосування до різних умов. Кожен організм хоче відхопити собі побільше ресурсів, тому відбувається пристосування до умов існування в кожному куточку нашої планети. Через це пристосування до умов довкілля з часом організми змінюються. На основі предкових видів формуються нові у результаті дивовижного процесу, який називається еволюція. Отже, коротко підсумуємо, про що ми сьогодні говорили. Перше, що очевидно, живі організми дуже різноманітні. Основні групи живих організмів – це бактерії, археї, рослини, тварини та гриби. Наразі на планеті відомо до двох мільйонів видів живих істот. І тепер кілька традиційних завдань. Якщо бажаєте, ви можете написати відповіді в коментарях або написати відповіді мені на електронну пошту. Які основні групи організмів ви можете назвати? Напишіть свою думку щодо того, чи віруси це живі організми, чи ні. Ну і останнє завдання. Оберіть свою улюблену групу живих організмів. Наприклад, якщо любите метеликів, обирайте метеликів. Любите, наприклад, злаки, обирайте злаки. Любите ведмедів, обирайте їх і так далі. І з'ясуйте, скільки видів існує у вашій улюбленій групі живих організмів.
Це капець як важливо.
Що ж, на цьому наша зустріч завершена. Нехай з вами буде сила і ботаніка.